Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. І поклав він на мене правицю свою і промовив: не лякайся. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглянемо ще одну історію, де описується стан переживання, хвилювання при зустрічі з Господом. І це доволі знайома для кожного з нас історія зустрічі Марії із ангелом Господнім. В першому розділі Євангелія від Луки, двадцять шостого вірша, ми читаємо такі слова. Шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І відійшовши до неї, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». А ось двадцять дев'ятий вірш говорить такий: вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що то би означало це привітання. А ангел промовив до неї: не бійся. Не бійся. Далі говорить: Марія, бо ти в Бога знайшла благодать, і ось ти зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус. Господь приходить до своєї слуги, до послідовниці Господньої, яка в даний момент захвилювалася, і сказано, вона затривожилася, так само, як апостол Павло. Ну, йому було чому тривожитися, тому що він в, дан... в той момент не знав Господа як такого, хоча зразу ж після зустрічі він послідував за Господом, як Ісус Навін, який знав Господа, але в нього також були певні переживання, так і в даному випадку Марія почала роздумувати, а з якою ціллю прийшов ангел Господній. Адже вона була віруюча, вона була юдейка, будемо казати, швидше за все добре знала, хоча, е, ну, скажімо, не, ну, не чоловічої статі вона, тому що чоловіки в основному були більш причетні до релігії і більш обізнані, але швидше за все вона знала всі ті історії про зустрічі Господа, про відвідування ангела дітей своїх. І в даному випадку, коли прийшов ангел Господній, вона зрозуміла, що він не просто так проходив повз неї і зайшов в гості. З якою ціллю, з якоюсь місією він прийшов. Щось прийшов вручити або приніс якесь повеління. Зрозуміло, що кожен із нас сьогодні очікує Господа, але коли Він прийде, коли безпосередньо віч-на-віч прийде в очі і ми зустрінемося з Ним, це трохи буде дивно для нас. В певній мірі ми налякаємося, затривожимося, тому що, не дивлячись на те, що ми християни, ми звертаємося до Господа в молитві, ми очікуємо Його другого славного приходу, але якщо би так сталося, безпосередньо побачити Його, ну, вживу, це трохи би, напевне, насторожило нас. Так і насторожило Марію. Так от, страх, переживання і невпевненість наповнює серця віруючих при зустрічі з Творцем. Коли людина зустрічається з Творцем, в неї виникають певні переживання. Але коли вона приймає його свого Спасителя, це приносить спокій, мир і впевненість. Коли вона розуміє, що Господь Бог безпосередньо такий самий, як ми, і Він прийшов не просто покарати або для якоїсь цілі, Він просто прийшов надати нам повеління стосовно тої чи іншої цілі або тої іншої місії. Що і сталося з Марією. Так, коли ми просто до нього ставимося як до Творця, це наповнює нас страхом, але коли ми сприймаємо як Господа, як безпосередньо Ісуса, як ангела, це вселяє мир і спокій. І в той же самий час, коли Господь нас відправляє в дорогу, Він дає і спорядження. Це було з кожним, коли Господь приходив, давав якесь повеління Ісусу Навіну, Савлу, Аврааму. Господь давав повеління, повелівав їм, і в той же самий час Він допомагав їм, Він був присутній з ними. В даному випадку і з Марією, коли Він дав їй повеління, сказав, що ти підеш, то Він був поруч з нею. Тому слова і сьогодні, і ці звучать до кожного з нас, і ми маємо пам'ятати їх і розуміти, і вони мають бути почуті нами, не просто прочитані, але почуті і прийняті нами. Ці слова сказані. І промовив до них Ісус та й сказав: дана мені всяка влада на небі й на землі, дана всяка влада. Тож ідіть, і я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.